В оді до Мельпомени поет упевнений, що є пам'ятники, яким не загрожують ні дощі, ні буревії. Вони у пам'яті людей, адже йдеться про найкращих, найзнаменитіших діячів в історії людства. Вони у поетичних рядках, що переживуть віки, бо написав їх талановитий поет. У вірші присутні автобіографічні відомості. Горацій нагадує про своє походження, адже він був сином колишнього раба. У вірші Горацій згадує про заслугу в галузі поетичного мистецтва. Вперше скласти зумів по-італійському еолійські вірші. Це означає, що Горацій писав латиною, використовуючи віршові розміри, винайдені Сапфо, Архілохом, Алкеєм. До Мельпомени незвичайний вірш. Автор зводить пам'ятник собі сам, не чекаючи, доки його увічнять в мармурі чи бронзі. Поет настільки упевнений у своєму таланті, що вважає себе гідним лаврового вінка Мельпомени.